Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, в російсько-українській війні там нам потрібно іноді ж хоча б оцінювати наших царьків, да? В чому їхня схожість, в чому відмінність? Понятно, що схильність до авторитаризму, вона ярко виражена в обох. Нарцисизм, я би сказав, яскравіше виражений у Зеленського. Але по великому рахунку, давайте проговоримо, в чому там їхня відмінність, чим не схожі Путін і Зеленський, незважаючи на те, що там десь схожість у них є. Ну, перша відмінність е, очевидна, да, якщо ми хочемо там, знайдіть, знайдіть п'ять отличий, знайдіть п'ять відмінностей. Перша очевидна – це вік. От, е, один дід, другий там порівняно молодий ще е, цей хлопець, хоча знову ж там, типу, як тільки почнеш порівнювати, знаходиш е, схожість. Обоє зараз ліплять із себе альфа-самців, хоча е, у нашого ще виходить, там, типу, там він там, типу, хоче виглядати подка, подкачаним, не бритий ж там спеціально ж, типу, ж не бриється, щоб дивіться, який там. От, а Путін уже як його там не підкачує, ну, але ж пам'ятаємо, він там і на коні, і з дельфінами, і там ще птиць там в польот там проважає. От, але видно, що вже все-таки дідуган. <clears throat> Друге, я би сказав, е, е, відмінність в тому, що е, Путін, хоч він автократ, у нього, ну він же сталініст, а ще у Сталіна було там все має бути юридично оформлено. Тобто можуть е, засідати тройки і судити, ну, здавалось би, по безпреділу, але для, насправді для Радянського Союзу все було по пределу, там, типу, що от є там норма така, вона прийнята і розрішається там голки під ногті заганять, там, типа, е, вставлять пальці там в двері, там мучить, питать, там чому, ну, тому що такі от е, повинно. І там юридично оформлена була ще е, Вишинським, е, і Короленко були такі генії прокурату, прокурори, от, які е, казали, що м, признання царица доказательств. І то, що якщо признався там, типу, блін, і вже корявими пальцями, які переломані по десять разів, при, підписав, що англійський шпіон, все, значить англійський шпіон. Тобто все має бути юридично тонко. Того, наприклад, у Путіна, щоб ми знали, е, от навіть там, типа, Зеленський, ну, він брехло, обоє, обоє брешуть, та, та, тотальні брехуни, це, це сходство, це не відмінність. <clears throat> І Зеленський каже: "Путін хоче зробити армію з півтора мільйона два з половиною". По чому ти судиш? Чому так ти вирішив, що він хоче зробити? Можливо, і хоче, але у Путіна дуже чітко. От я знаю, що він зробив, що у нього там має бути э, вооруженные силы России до двух миллионов, в том числе под ружьем, миллион пятьсот шестьдесят восемь. І все, предел. Він указом президента і формується. І у Путіна пунктик на те, що під все треба бумажку, під все треба бумажку. Тому що він же ж не в К В Н грав, а він же ж в К Г Б, і його приучили, що під, під все треба підкладуватися документами. То у нас е, у, Зеле- у Зеленського, хоча обоє ж юристи, знову сходство, да? Е, Зеленський он санкції проти Порошенка примінив, там, типа, на основании чого, то що у мене є підозра, що він погано думає про Україну, навіть не про Зеленського, ну, Зеленський, ми ж розуміємо, Зеленський Україна, він же ж ототожнє. От, це ми ж розуміємо, що Україна — це одне, а Зеленський приходять і уходять, да, а Україна, вона тисячу років стоїть. Е, да, і тому, е, е, значить, Зеленський більше такий, е, е, Путін буквоєд, а Зеленський імпровізатор, авантюрист в цьому плані. Да? От, потім, е, з одного боку, обоє жаліються, да, це е, жалость, і там е, обоє підкреслюють, що вони лошари, да, там, типа, Путін весь час підкреслює, що всі хочуть його обмануть, от кляте НАТО, обманули нас, там, подвели, там, мы вот хотели мира, а все остальные не хотят. От, і чим, ну, там, типа, що хочеться сказати, от лошара, блін, всі його розводять, да, так і у нас там, хоч він каже, що я не лох, але ж там, типа, бо не знав, бо не знав, ще же ж, бо не знав. От, то есть, е, єдине, що, е, якби Путіна, ну, в чому відмінність? Путіна обманюють Захід. Захід весь час його обманює, а він, бідняжечка, довіряється і довіряється, довіряється і довіряється, обманює. А Зеленського, от відмінність Зеленського від Путіна в тому, що його е, обманюють ближ, ближні друзі. І Зеленський єдиний, ну, самий чесний в історії людства президент, чесніше нема. Ну, Міндіч гадство, ну, Чернишов, ну, Ваня Баканов, всі зрадники і корупціонери, Єрмак. Гадство, некому довериться, всі обманюють. Ну, то, що, і, і, то есть, їх об'єднує те, що вони обоє лошари. Але е, відмінність в тому, що е, Путіна е, на йо це Захід, а Зеленського ну, друзі. В цьому їх очевидна відмінність. От. Ну і ще, що я би сказав, е, що вони обоє наче би Базарять по поняттям, вони обоє виросли, ну, той е, в квартал дев'яносто п'ять, як виявляється, я дізнався від Дмитра Чекалкіна, що е, перша назва квартала дев'яносто п'ять була Криворожська шпана. Отак вони називались, і вони по житті відчувають себе так. Да? Так само і Путін підкреслює, що він ріс в Питері, там, послевоенных дворах, и там, типа, где надо было пальцы расставлять, отвечать за базар, там, и все такое, такое, такое. Е, тобто е, вони е, живуть якби б оба по поняттях. Але в чому е, різниця все-таки між ними? От е, е, Путін, чому по поняттях? Тому що е, вони можуть посилатися, ну, типа, Путін договорився з кимсь, да? От Путін стверджує, що він договорився, що НАТО не буде розширятися. Типа, зуб давали, не будуть розширятися, а потім прийняли е, країни Східної Європи, Польщу, там, країни Балтії, і там, типа, вони ж до сих пор, Лавров, там, типа, уйдите с Европы, вы уже обещали, там, типа, хочется сказать, так покажите, покажите документ, от підписаний. Ну, е, ми ж в житті ж так не робимо, що там, типа, я комусь продав квартиру, мені заплатили, ну, заходь, живи, там, типа, а бумаги оформить. Ой, які між нами там можуть бути ще бумаги оформляти? Ні, ми ж так не робимо. Якщо хто комусь я продаю квартиру, я оформляю там е, купівлю-продаж, щоб потім показати. І так хочеться сказати Лаврову і Путіну там, типа, пред'явіть хоч один документ, де там письмово зобов'язувались там не говорити. Но в ментальності ж Путіна там, типа, мы ж поговорили, там не обічнулись. Свіжайший приклад тепер, е, ну, Лавров це ввів уже поняття дух Анкориджа, дух Анкориджа, типа Путін з Трампом про щось побазарили е, в Анкориджі на Аляскі, і тепер кажуть, ей, Путін каже, ні-ні-ні, ми не про то договарювалися, ми договарювалися, що Зеленський вийде, ну, Україна вийде з Донбаса, там, типа, блін. <laughs> От. <clears throat> То есть, <coughs> е, якби, е, е, то есть Путін себе веде як блатной, де там, типа, блін, пацан сказав, пацан сделал, там слово пацана, ну, це все, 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 все. Якби, е, і ми ж дух Анкориджа, ми ж там, ми ж побазарили, ми ж побазарили там. Е, які ще нужні міжнародні документи? <laughs> От. А у Зеленського, е, <clears throat> ну, то есть у Путіна два пахана поговорили, і один потім киданув, там, типа, блін, не по понятиям. А е, у Зеленського все по беспределу. То есть, е, наче закони есть, а наче їх і нема. Да? То есть, от, е, взять хоча б, от, е, він же ж Тимур і його команда, ну, верніше, Тимур там це тільки е, главний смотрящий, а взагалі що ми знаємо, хто, чия команда і хто папа мафії, да? То от у них там шлагбаум, да? От, е, наприклад, шлагбаум – це їхнє все, що там, типа, є же ж якийсь закон, але ми пойдем по беспределу. То есть, если Путін все-таки, ну, як класичний вор в законі, там поняття якісь, ці, то тут беспредельщики. Там, типа, а ми там, ви хочете зерно вивозити, да, там, платіть нам, а ми не хочемо платити. Так, а ми зараз вам якихось клопов, паучков підсипемо в ваш зерновоз і скажемо, що там, типа, э, нельзя. Або там ми, э, э, особенно ж модна тема, поки ж ви не дасте откат, казна не пропустить деньги. Ну, і, ну і пофіг, що там вам виділена субвенція, а нам фіолетово, поки не заплатите, ну, блін, позвонить по просьбі Зеленського Єрмак в, в казну і не пропустять деньги, чи по просьбі якогось депутата Слуги. Тобто, обоє якби косять під блатних, але той по поняттям, а той по беспределу. От, і хто зна, що хуже, хто зна, що хуже. Е, ну, це якби чотири відмінності. Тобто, іще раз, Путін і Зеленський, ну, як брати-близнеці, вони схожі. Але е, все-таки відмінності є, відмінності є. Е, от я сказав чотири відмінності. Якщо ви знаєте якусь п'яту, напишіть в коментах, підкажіть мені, мені буде надзвичайно цікаво, тому що я досліджую ці нарцисичні фігури, тому що треба е, робити цілий інститут по вивченню от, е, поведінки е, лідерів, тому що е, ну, мільйони людей гинуть, а хто призвів до цього, да? Е, І це дуже важливо, дуже важливо. Так що пишіть, будь ласка, в коментах, ставте вподобайки, щоб це відео просувалося. Будь ласка, підписуйтесь, хто не підписався ще на мій YouTube канал, це теж дуже важливо. І, друзі, там під е, описом відео є номера карток, допомагайте цьому каналу, це зараз дуже важливо. Ну і, е, будь ласка, знаємо, що не зважаючи на всі зусилля Офісу президента е, і команди Зеленського, Україна міцно тримає е, фронт. Зе Се У тримають фронт, тил тримається. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.